Югов Дмитро,
Ожга Даринка,
Лесі Українки, "Вишеньки черешеньки". Поблискують черешеньки, листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточка та хлоп'яточка від дерев заскачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді сіпати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого би так високо виросли на гіллі?
Вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо так високо виросли на гіллі?
Бо того ми так високо виросли на гіллі, що з росли низесенько, чи тобі доспіли.